Надія Котенко у Коростишівському районі – людина не нова. Тут вона народилася і працювала увесь час. Однією зі своїх стратегій новоспечена голова райадміністрації вбачає глобальний розвиток району через призму розв'язання конкретних проблем.
Перш за все, ми повинні побачити проблему кожної людини і прагнути її вирішити. Вирішуючи маленькі проблеми, ми в такий спосіб почнемо вирішувати і глобальні. Звичайно, перед нами стоять великі, великі, значить, програми, значні, об'ємні. Значить, ми маємо газифікувати наші села.
За словами очільника області Сергія Рижука, Коростишівський район нині знаходиться на етапі соціально-економічного розвитку. Збереження цих тенденцій очікують і від Надії Котенко.
Людина, яка прекрасно знає свій район, знає людей, вони її знають. І тільки це вже обіцяє, що район далі буде йти шляхом розвитку, прогресу, особливо в соціально-економічній сфері, гуманітарній сфері. Кожна людина неупереджена скаже, що Коростишівський район сьогодні поліпшує свої позиції у всіх сферах суспільного життя.
Серед головних своїх задач Надія Котенко вбачає налагодження роботи з кадрами, збільшення обсягів сільськогосподарського виробництва та повну газифікацію району.